Яке найстрашніше зізнання людини перед смертю ви чули? Була одна пара, де дружина страждала психічним захворюванням, через яке вона не виходила з дому. Це тривало роками. Зрештою, після консультації з фахівцями вона зробила невеликий прогрес і погодилася одного вечора вийти до аптеки. Вона зайшла всередину, а її чоловік залишився чекати в машині. Поки вона була в аптеці, туди зайшов хтось, вистрілив їй у потилицю і просто вийшов. Вона померла миттєво, а стрілка так і не знайшли. Протягом багатьох років люди вважали, що це щось паранормальне, ніби вона якимось чином передчувала, що вихід на вулицю приведе її до загибелі тощо. Багато десятиліть по тому чоловік на смертному одрі зізнався, що найняв когось, аби її вбили, бо більше не міг витримувати її психічного стану. Моя бабуся зізналася мені, що я прийомний. Що мене справді мучить, так це те, що її деменція була настільки сильною, що вона щиро вірила, ніби я не знаю. Для контексту, я кореєць, моя сестра мексиканка, а наші батьки білі. Я провів останні години з нею, дозволяючи їй думати, що вона обережно відкриває мені цю таємницю, і запевняв її, що не буду злитись на батьків за те, що вони мені не сказали. Хоча вони сказали, і це було досить очевидно. Деменція – це жахливо. Я спостерігав, як мій прадід повільно перетворюється на порожню оболонку людини. Коли я дізнався, що він мене забув, я був розбитий. Тепер я згадую це з усмішкою, бо коли мама запитала його, хто я, він просто відповів «алкоголік», і на той час він не помилявся. Тепер моя бабуся страждає на деменцію, і ситуація вже дійшла до того, що ми можемо мати одну і ту саму розмову кілька разів, іноді з різницею в кілька хвилин. Це виснажує, прикидатися, що все нормально, коли насправді ти просто сповнений страху, бо втрачаєш когось, кого любиш. Мені шкода, що тобі доводиться це переживати. Проведи з ними якомога більше часу. Мій вітчим на смертному одрі попросив побачитися з двома іншими сім'ями, про які ніхто не знав. Оце було весело. У кого взагалі є на це час? У кого є на це гроші? Чим цей хлопець займався по життю? Один із моїх дядьків зізнався, що має ще двох дітей від іншої жінки. Він думав, що помре від ковід і, мабуть, відчув, що мусить зізнатися. Але він не помер. Це було ще у 2020 році і досі триває безглуздий хаос через потенційну спадщину та інші справи. Змінено. Так, це комічно, що він отримав другий шанс на життя після зізнання про другу сім'ю. Ні, мій дядько непогана людина, наскільки я знаю. Ми мало спілкувалися, бо він погано знає англійську. Нотатка для себе. Переконайся, що ти дійсно на смертному одрі, перш ніж робити зізнання перед смертю. Мій прапрадядько зізнався на смертному одрі, що насправді не був пов'язаний з нашою родиною. Він прожив останні 40 років у США, використовуючи документи на громадянство одного з наших далеких родичів, бо вони були схожі, а в 1920-х цього було цілком достатньо. Він не вбивав справжнього дядька чи щось таке, той просто вирішив, що Америка не для нього, і повернувся додому. А цей хлопець запитав: «Гей, якщо ти не хочеш повертатися, можна мені твої документи?» І так воно й було. Це не надто моторошно, але в нашій родині небагато зізнань на смертному одрі, тож технічно це все ж найбільш моторошне. У ті часи це було цілком звично для емігрантів. Викрадення особистості та підроблені документи робилися дуже легко, навіть між штатами в США. Та що там, золотий штатський вбивця так довго уникав покарання саме тому, що округи, в яких він убивав, не обмінювалися інформацією, а це були 60-70-ті роки.
Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Моя дружина працює сертифікованою медсестрою у будинку для літніх людей. У неї була пацієнтка, яка раніше працювала акушеркою у 70-х-80-х роках. Коли вона робила останні подихи, моя дружина нахилилася, щоб очистити її обличчя, і та прошепотіла їй на вухо: "Коли я була медсестрою, я міняла немовлят місцями". Я навіть не знаю, що страшніше: думка про те, що твоя дитина може бути не твоєю, чи усвідомлення того, що ця жінка могла робити це багато разів. Дебі, ти відповідаєш за зміну немовлят. Без проблем. Читати це просто божевілля. Все, що мій дідусь сказав на смертному одрі, було: "Хтось може вимкнути цей запах", після того, як я відкрила свій буріто на сніданок. Бідолаха, отримати газову атаку від буріто прямо на смертному одрі. Це найгірший можливий вид випробувань, жахливий спосіб піти. Лол, серйозно, мені потім було так соромно. Це сталося в Нікарагуа. Моя бабуся зізналася нам, що вона була народжена внаслідок зґвалтування. Моя прабабуся була найманою служницею на плантації цукрової тростини і зазнала насильства з боку її власника, з багатої родини, яка досі володіє великою кількістю землі. Вона отримала свободу через вагітність, а також гроші за мовчання та будинок. Саме в цьому будинку ми всі тоді стояли. Вся наша сім'я зрозуміла, чому прабабуся була такою, якою була. Все стало на свої місця. Нам стало сумно, що її ніхто так і не втішив. Якою вона була, що саме стало зрозумілим? Моя прабабуся була дуже замкненою та не особливо ласкавою. Вона була неймовірно працьовитою жінкою, яка навчила життєвим навичкам мою бабусю та матір, але завжди здавалося, що їй чогось бракує. Ми думали, що вона просто втратила велике кохання, а тепер розуміємо, що причина була в жахливому минулому. Мій дідусь зізнався, що моя мати не була його єдиною дитиною. У 1950-х роках, коли його найкращий друг не міг запліднити свою дружину, мій дідусь провів тиждень, тиждень у віддаленій хатині в Озаркських горах, займаючись сексом із дружиною друга, щоб допомогти їм зачати дитину. Він сказав, що вони займалися сексом понад 20 разів. Одного разу його друг навіть застав їх у розпалі на кухонному столі, коли вирішив заїхати на день, щоб перевірити, як у них справи. У хатині не було телефону. У результаті тиждень сексу спрацював, і жінка завагітніла. Після цього пара переїхала в інший штат, щоб почати нове життя як сім'я. Досі це їхня єдина дитина, і вона не знає, хто її біологічний батько. Єдиний зв'язок, який мій дідусь отримав від них після цього, був лист із підтвердженням, що народилася здорова дівчинка. Він більше ніколи не бачив свого друга, але зізнався, що часто згадував ту хатину в лісі. Мене тішить, що дідусь захотів поділитися всіма деталями: скільки разів був секс, де був секс, у яких позах. Останній акт хвастощів від дідуся. Мій дідусь, який страждав деменцією, сказав моїй матері, що у неї є брат. Вона проігнорувала це, бо вона така людина. Мій кузен зробив тест 23andMe, і ми дізналися, що моя бабуся народила дитину, коли їй було 18, і віддала його на усиновлення. Він шукав свою біологічну сім'ю. Це стало шоком для моєї матері та її сестри, адже моя бабуся була надзвичайно суровою католичкою, але вони вже кілька разів зустрічалися зі своїм братом.
Мій дідусь прошепотів щось загадкове перед смертю. Він сказав: «Садовий гном, це завжди був він». А потім просто закрив очі назавжди. Минуло 10 років, а в мене досі мурашки по шкірі, коли я про це думаю. Який садовий гном? Чому він? Я навіть не встиг запитати. Тобі краще розбити того садового гнома. Якщо там нічого немає, копай під ним. Цілком можливо, що він просто жартував. Якщо це так, що ж, це геніальний спосіб піти. Не зовсім про це, але моя мама виросла в Кентуккі, де в 1930-х і пізніше шахтарі та вугільні компанії постійно конфліктували. Вона розповідала про одного старого, який працював на вугільну компанію і, ймовірно, робив для них жахливі речі. Автомобільні вибухи, стрілянина, точно не знаю. Коли він лежав при смерті в лікарні, компанія посадила когось у його палату і цілодобово стежити, щоб він не зробив передсмертного зізнання. Завжди вважав це моторошним. Бабуся моєї дружини покликала свого чоловіка до себе і сказала щось на кшталт: «Я ненавиділа тебе десятиліттями, ти расистський деспотичний ублюдок». За кілька хвилин вона померла. Він спустився в їдальню і пообідав. Батько думав, що вбив жінку, коли був підлітком і поводився як малолітній покидьок. Я запитав її ім'я, знайшов інформацію про неї на смартфоні і з'ясував, що вона дійсно померла, але загинула під час атаки 11 вересня, а не тоді, коли мій батько жорстко побив її у 70-х. Це було дивне відчуття полегшення, що він не став убивцею, але водночас усвідомлення, що він був кривдником і реально вважав, що вбив людину. Це було дивно, але священник все одно провів обряд останнього помазання після того, як я підтвердив батькові, що він нікого не вбивав. Священник все одно провів би останнє помазання. Католіки вірять, що перед смертю можна покаятися у своїх гріхах і отримати прощення. У 70-х роках в моєму рідному місті сталося нерозкрите вбивство дівчини-підлітка, і один улюблений у громаді чоловік нібито зізнався у злочині на смертному одрі. Страшно усвідомлювати, що навіть наймиліші люди можуть бути монстрами. Одна з моїх тіток зізналася моїй мамі, що спала з моїм батьком і заразила його герпесом. Ми всі це знали, але вона не знала, що ми знаємо. На смертному одрі я зізнаюся, що я мультимільйонер, і всі мої ліквідні активи сховані в камері схову. Адреса «Вмираю». Я чув, що медсестри хоспісів часто чують предсмертні зізнання у вбивствах. Дуже сумно і тривожно. Я знаю одну історію, коли жінка перебувала в будинку для літніх людей на реабілітації і готувалася повернутися додому. Вона постійно повторювала: «Ні, він просто вб'є знову», маючи на увазі свого сина, якого зрештою засудили за вбивство. Кажуть, що на смертному одрі вона зізналася, що він убив десятки людей. Мій дядько, який був найстаршим, зізнався, що відмовився від вступу до університету, щоб інший мій дядько та моя мати могли навчатися. Про це знали лише мій батько і я, і ми досі тримаємо це в секреті, бо не хочемо, щоб вони почувалися винними. Він помер кілька років тому, і це було дуже раптово і тяжко. Жінка зізналася своєму чоловікові, з яким прожила майже 55 років, що з трьох їхніх дітей двоє не від нього. Навіть уявити не можу, що відчував той чоловік. Чесно кажучи, краще було б забрати цю таємницю з собою в могилу. Найцікавіше, обидві дитини, яких вона народила від іншого чоловіка, мали разючу схожість із матір'ю, тому ніхто навіть не міг засумніватися. Чоловік мав репутацію ловеласа, але лише ловеласа у компаніях, а жінка вважалася вірною дружиною, яка зберегла цей шлюб. Це було більше, ніж просто скандал.
У мене є друг Біл, який служив у церкві в Мексиці. Один із його подопічних, Оскар, був зацікавлений, але так і не зважився на хрещення. Незадовго до того, як Біл мав переїхати в інше місто, Оскар сильно захворів і помирав. Коли вони прийшли відвідати його востаннє, вони намагалися переконати його охреститися, щоб він міг спастись. Не хочу звучати як проповідник, але це важливо для історії. Оскар постійно відмовлявся, і вони нарешті запитали його чому. Він зізнався їм, що більшу частину свого життя був кілером і вбив багато людей за гроші. Коли постарів, він пішов на пенсію та оселився в маленькому селі в Мексиці, щоб жити спокійно. За словами Біла, Оскар також натякав, що переховувався. Одна знайома розповіла, що її бабуся зізналася у тому, що отруїла свого першого чоловіка, бо він її бив. Ну що ж, справедливо. Один мій друг розповів, що останніми словами його матері були «Я ніколи тебе не любила, шкодую, що народила». Якось я відвідував свою бабусю в хоспісі. Її сусідом по палаті був старий чоловік. Поки бабуся спала, ми почали розмовляти. Він розповів, що у молодості брав участь у лінчуванні темношкірих у штаті Алабама. Я вийшов і розповів про це медсестрі, а вона лише знизила плечима і сказала щось на кшталт: «О, він це постійно говорить, це деменція». Я повідомив про це департамент розслідувань штату Алабама, але більше нічого не чув про це. Мій шкільний учитель розповідав класу про те, як його тесть був на смертному одрі. Він сказав сім'ї: «Перевірте стіни». Ніхто не зрозумів, що він мав на увазі, доки через кілька років під час ремонту вони не знайшли у стінах золоті злитки. Не те, щоб це було моторошно, але все одно божевільна історія. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, яке найстрашніше зізнання людини перед смертю ви чули. І не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!